Є різні етапи державного будівництва. Є, якщо ми беремо класичний випадок революції, то є етап перший пореволюційний, це, по суті, продовження революції державними методами, коли революціонери вже отримують в свої руки важелі державної влади і втілюють свої цілі от такими революційними кроками у перші роки, це роки 5. Зрозуміло, що ці перші пореволюційні роки це мають бути роками того, що можна назвати, ну, в технічному плані називаємо це диктатурою. Такий сильний авторитарний режим. І тим паче ми ж всі розуміємо, що революція так чи інакше означає ще й військово-політичне протистояння. Ну, а як можна вести війну, не будучи, бавлячись при цьому в демократію? Це, в принципі, нонсенс. І нам, щоб перемогти Росію, щоб повернути собі втрачені території, потрібно бути авторитарною країною. А інша справа – це ідеал, який поступово там, за декілька десятиліть можна збудувати. Декілька матеріалів вже конкретно готуючи цю книгу написав, тобто їх первісно не було, а потім, коли я вирішив таки підготувати збірку, то зробив декілька нарисів щодо суспільно-політичного устрою і щодо господарського життя. По-перше, це в плані політичного устрою. Я вів би мову про такий хрест на ліберальній демократії. Причому хрест не лише як щось образне, а й безпосередньо. Є вертикальну вісь цього хреста творить авторитетна влада, котра вибудовує свою вертикаль. І ось лідер держави і є, відповідно, там до обласних центрів йде вертикаль. А горизонталь – це розвинене, максимально розвинуте самоврядування. Можна декілька механізмів такого самоврядування назвати. По-перше, відмова від виборів, такої системи виборів, котра існує зараз. Потрібно, щоб люди вибирали не тих людей, котрих вони бачать на білбордах, сітілайтах, у тонах макулатури агітаційної, а тих людей, котрі вони знають. У випадку села, наприклад, там дійсно невеличкого села, виборці знають кандидатів. У випадку міста виборці вже їх не знають, тому вони мають голосувати за виборців. Тобто наш багатоквартирний будинок вибирає виборця свого, той далі голосує, так по вертикалі. Із депутатів таких локальних рад, сільських, міських, формуються, делегуються депутати до вищих рад, районних, обласних, а далі вже до національного парламенту. Це одна гілка представництва. А друга гілка представництва – це станово-професійна.
Взагалі ідеї станового професійного представництва, вони були надзвичайно популярні у Європі міжвоєнного часу. Їхня суть нам зводилася до того, що господарське життя в країні, воно має регулюватися безпосередньо продуцентами тих чи інших матеріальних благ. І ці продуценти мають на коректних засадах шукати консенсус. Що мається на увазі в контексті побудови такого представництва в сучасній країні? Всі власники, вони діляться на певні гільдії і цехи. Гільдії – це ширше явище, цехи – вужче, з галузевим принципом. Наприклад, є сільськогосподарська гільдія, і гільдія ділиться на цехи там овочарів, квітникарів, виноградарів і так далі. Також гільдії діляться за майновим принципом. Коли ти маленький власник, ти представник першої гільдії. Якщо ти є більшим власником, там використовуєш якусь елементарну найману працю, маєш вже налагоджену систему збуту, там один чи два магазинчики, то ти представник другої гільдії. Якщо ти маєш крупне але локальне господарство, ти представник третьої гільдії. І нарешті, якщо ти є тим, кого зараз називають латифундистами, ти представник четвертої гільдії. І поступово так вибудовується система гільдій від села чи містечка до там, однієї з палат парламенту. Так само по такому принципу вертикального делегування і на обласних, і на місцевих, і на загальноукраїнському рівні. От завдання представників цих гільдій – це випрацювати певні економічні правила гри, щоб великий бізнес не поглинав і не витісняв дрібний бізнес. Це одне з завдань. Інше з завдань – це формування місцевих бюджетів. От, на моє переконання, в ідеалі державний бюджет навпаки повинен бути менший, але з державного бюджету має бути врізана всяка соціалка і так далі і тому подібне. Натомість людей потрібно заохочувати займатися власною справою, їх потрібно заохочувати до солідарності і так далі і тому подібне. І податки від дрібного і середнього бізнесу вони повинні повністю осідати в місцевих бюджетах. От десь 2 тижні тому їздив з таксистом одним місцевим з Полтавщини, і розговорилися з ним за податки. Ніяких податків не платить, якось там якісь 200 гривень заплатив податкову і все. Водночас, коли до нього приходить сільський голова і говорить, там, ми будуємо те-то, ми там ремонтуємо те, то таксисти радо віддають гроші. Бо вони знають, що вони вкладають гроші в своє.
А оця бюрократична система, яка існує нині, ясно, що вона знеохочує людей, вона величезний простір для корупції створює і несе низку інших негативних явищ.